Новий міст запрацював на Чернігівщині поблизу Старого Білоусу. Конструкція металева, витримує вагу до 18 тонн.
Даний міст наданий військовій адміністрації Чернігівської області Францією, регіоном Іль-де-Франс, як допомога, яка надається нашому регіону внаслідок повномасштабних військових дій на території нашої області. Даний міст довжиною 41 метр. Це модульна залізна конструкція.
Міст зведений тимчасово, до того часу, коли буде можливість побудувати повноцінний новий. Загалом партнери надали Чернігівщині 6 подібних конструкцій.
Безпосередньо на військову адміністрацію передано три залізні мости від Франції, ще три надано службі автомобільних доріг Чернігівської області. Встановлюються паралельно з нашими.
У Чернігівській області внаслідок бойових дій було зруйновано понад 30 мостів. Наразі відповідні спеціалісти всі їх або відновили, або створили об'їзди поруч зі зруйнованими конструкціями. Поблизу ж Чернігова всі 6 мостів від французьких партнерів планують змонтувати до кінця лютого.